Доброго дня! Чим ближче до зими, тим відео на каналі буде менше, тому що якби і тем нема особливо. Сьогодні хочу показати, що все-таки мені вдалося навести лад в ангарі, вдалося забетонувати все, що я собі планував. Погода дозволила. І оце вже остання наша заливка. Пройшло дві доби. Зараз цемент схоплює повільно, температура вже не така, ну але добре, що нема морозу. Воно не хоче примерзати і не хоче сохнути. Ну, але е, таку роботу можна було робити. Пішов весь щебінь, що гранітний, що білий. І, в принципі, все хватило, щоб виконати ту всю роботу. Тепер е, треба чекати хоча б два тижні, щоб можна було заїхати, е, поставити вже на зберігання трактори і щось е, по можливості ремонтувати. Е, ну, я думаю, за тиждень, якщо примерзли, то ловола маленького туди якось він переїде. Отут вже тиждень пройшов. Тут вже сміло, відважно можна таким тракторцем їхати. Ну, а тут можна положити якусь дошку, щоб переїхати. Тому що, як то маленький трактор, то як маленька дитина, він в самому більшому е, пушанівку. Кабіни нема, так стоїть він в гаражі там, де е, автомобіль, а Дастер мокне на дворі. Е, також, поки був час, трошки Джон Дір помив. Е, є якісь заплановані вже е, моменти, які треба переглянути. Е, так що я зараз трохи навіть в роздумах підтікає ось цей циліндр навіски і підтікає е, циліндр рульового. Але він так давненько підтікає, коли холодно. Тобто ранньою весною і пізньою осінню. Літком начебто все, все нормально. І я отак б'юся з розуму, чи варто його віддавати на ремонт, е, чи краще потрішки доливати масла і ще працювати, тому що є деякий гіркий досвід, коли працював на комбайні Т шістсот сімдесят, там міняли, давали на ремонт циліндри підйому жатки. Один робили ще в Мелітополі, один в Львові. Той, що в Львові зробили акуратно, той, що в Мелітополі, навіть не знали, як його розібрати, розрізали, зварили. Шток поганий. Ну, так що треба ще дійсно знати, куди, куди звертатися на ремонт. Я ще думаю, ну от тут от підтікає. Я думаю, що просто від температури вже ущільнення вони дубіють і воно, і воно вже не добре ущільнює. Є думки ще зняти бак, тому що коли в мене там були проблеми з паливом, коли глох трактор, я знімав, той витягав датчик, насос з бака, і тепер показчик не показує правильно, десь він там зависає. Ну і тут в кабіні є трохи роботи. Сидіння треба знову робити, воно не працює, той не накачує, або десь шланг тріс, або взагалі цей. Але було дуже добре, коли воно працювало. Тут по щиткові купа проблем, не, не працює е, включення фар ні один, ні другий. Я навіть до цього щитка не ставив, коли ми ставили навігацію, це вже була одвічна проблема. Е, тут все десь потріскало і воно тарахкотить. Тобто тут уваги треба приділити, акуратно, спокійно розібрати і зробити. Тому що я так на, на швидкоруч е, зробив включення фар, і всі вони включаються отаким макаром. Ну і вдалося до, допрацювати осінь. Ну, а зараз треба щось трошки, трошки робити. Ну, але, звісно, не на вулиці. Ще почекаю той тиждень, роботи так, так знайдеться. І тоді вже приступимо до якихось ремонтів. Хоча кажу, що глобальних таких серйозних ремонтів поки що нема. Хоч трактор дев'яносто п'ятого року, якось та він працює. Та й добре. Е, так що я думаю, що оте болото підсохло, підсохло, потім може примерзне, коли буду заїжджати. Може ще якийсь сніг впаде, щоб менше болота тепер наносити на, на бетон. Е, як якісь плюси є того, що вже буде е, тверда основа, так тепер вже треба е, це діло контролювати, щоб колеса були чисті, не наносити сюди болота. Ну, але що зробити? Є ще в мене така вже перспективна думка, можливо, буде здоров'я, кошти, то ще от таку собі площадочку долити, щоб можна було хоч тут навіть помити трактор, чи, ну, і заїхати вже чистим. Ну, але це все плани. Плани, які, можливо, колись і втіляться в життя. Е, можете, можете якісь мені теми для відео підказати. Комбайн я зимою не ремонтую. Я завжди це роблю літку, перед самими жнивами. Він собі стоїть. Є, крім того, робота. Сівалка фаворит. Не знаю, що вам ще про нього розказувати, бо сам не знаю. Ну і, і так. Як я казав, тут має всі трактори поміститися. Там десь ловла пристроїм. Тут ем те зе і John Deere. Вигріб все, що мішало. Думаю, трохи місця тепер буде більше. Ну і тут треба, вже підготував е, палети. Сюди поставлю е, розкидач. Розкидач, а там у нас замаскований оприскувач. Е, все познімав, так я щось все роблю. Насос знятий, все позливано, фільтр знятий, форсунки познімані. Так чи інакше, е, перше ставляться касові. І так воно тут має своє місце. Хоча, може, колись буде десь інше. Ну, такі, такі справи на нинішній день. Дальше, дальше. Ще поки така погода, може займемося якимось миттям. Прийшлося трохи поїздити по болоті ем те зе. Ну, треба його тепер мити. Тиждень ще плюсової температури. Ну, то я думаю, якось та все воно е, зробиться. Також е, раз вже зачепив тему про Джон Діра.
То кілька слів е, про навігацію C H C Nav. Е, є деякі е, новинки по е, програмному забезпеченні. Значить, уже е, можна використовувати авторозворот в доступній формі. Як на безкоштовному, е, при безкоштовному оплаті, то ми можемо в ручному режимі обирати собі розворот там через певну кількість проходів і там натискати ту чи іншу кнопку в правий чи в лівий бік. На платному ж варіанті оплата за цю опцію сімсот вісімдесят євро одноразово оплачується, і воно вже якби буде завжди. Ну, я думаю, що вона більш цікавіша для більших господарств, тобто ми обходимо поле там п'ятдесят гектарне чи сто гектарне по контуру і задаємо ту чи іншу програму, і трактор буде сам їздити по лініях. Наше завдання буде тільки піднімати агрегат. Про це буде вже весною практичний показ в полі, практична, практичної роботи. І також, коли йшла дискусія, як би точний сигнал можна було тарифікувати не на цілий рік оплату, а якось по місяцях, тому що не завжди її потрібно. Комусь потрібно лише для посіву, там один чи два місяці, весною один чи два місяці восени. Так, а хтось ставить на комбайна, йому там потрібно два місяці, наприклад, в жнива, липень, серпень, і там, можливо, хтось кукурузу молотить ще. Тобто кожного будуть різні варіанти. І тут пішли на зустріч. Наразі от така, е, така можливість. На один місяць це буде сто двадцять євро, на три місяці, потім зразу йде, на три місяці. І ми обираємо любі місяці в році двісті дев'яносто євро, і на півроку чотириста вісімдесят. Ну, якщо потрібно на цілий рік, то сімсот вісімдесят євро це оплата що, щорічна. Так, це не дешево, але, наприклад, якщо йде мова що про точний посів, то на один місяць можна, наприклад, собі оплатити і чітко посіяти ту чи іншу культуру. Ну, це вже, звичайно, Трошки е, стало краще, бо тому що не, не всім під силу платити за цілий рік. Але е, я ще навіть е, пропоную, щоб можна було любу кількість місяців. Тому що, наприклад, беремо посів весною там квітень-травень, два місяці, і восени, наприклад, вересень-жовтень. Получається чотири місяці. У нас такої можливості нема. чотири, а то п'ять. Ну, бажано було б, щоб можна було всю любу, любу кількість місяців собі обирати. Я думаю, що вони ще з часом це поправлять. І так, зараз, ну що, болото по вуха, нема що випробовувати. Треба в реальних умовах, щоб це була якась робота там з лущильником, чи з, з культиватором, чи на посіві, і показати, як буде працював цей авторозворот. Ну, а моє, а моє завдання просто вас повідомити про ті новинки, які, які щось, щось появляється. І далі ми вже будемо все показувати весною. Так, а наразі, оскільки болото, то миття продовжується. Вчора я е, трохи М Т З відмив, причіп помив і підчепив собі е, БДТ-ху. Е, як ви всі знаєте, вона продається. Е, ну і я вирішив, да, як нова техніка помита, то й стару треба трошки помити. Знайдеться купець чи не знайдеться, то буде стояти чистою. Хоча там одна людина має бажання приїхати і оглянути. Так що, я думаю, на все свій час, на кожний товар завжди є свій е, купець. Так що все, все якось воно буде. Тобто, продається Б Д Т, купляю е, генерала. Це я вже собі остаточне рішення. Е, і е, лишається зробити лише один крок. Е, мийка в роботі Дніпро М мені сподобалося, начебто все працює. Е, дуже зручна та, та річ е, з тими змінними форсуночками, яку тобі потрібно, раз собі поміняв, е, і воно гарно працює. Я навіть е, не використовую фрезу. З тих варіантів собі підбираєш, дуже, дуже гарно виходить. Ну, наразі задоволений, не знаю, наскільки, як вона буде працювати.
Але річ якби сподобалася наразі. Ну, такий стан. По фарба то вона чернівецька, з дешевих, але скільки років вона практично непогано не, не втратила ні свій блиск і, ну, не відлітає. А ото ми зараз будемо прибирати, то пообростало. Ну, а решта, решта діло техніки. Тут вже не дуже що є показувати сам процес. Помиємо, може, глянемо. Ну і заодно е, треба тут поправити, бо я вже пізно ввечері мив. Тепер з тими відключеннями світла треба якось підлаштовуватися під графіки. Та й ще тут підправлю. Ну що ж, помити воно завжди якось краще виглядає. Я роблю аналогію, бо коли промив, помив сівалку СЗшку, то зразу продав. Ну, її, правда, не забрали, бо вона залишається якби в селі. От, те, я думаю, тепер помив БДТ-ху, може хто швидше купить. Е, ну, отак. Підклав собі дошки, щоб вона не примерзла. Тому що може бути всяка погода. Ну, я знаю, що вам ще тут знімати. Хто хотів, то і так все побачив. Все, помита, може їхати на чужі села. Взагалі-то ще є що мити. Лишається у нас ка пе ес. Він того року в роботі не був. Ні дня в полі не був. Ну, але що? Все одно воно хоче руху, хоче якогось обслуговування. Ну і той мій саморобний агрегат, ну його треба не то що мити, його би і пофарбувати не мішало, і трошки поремонтувати. От така саморобна машинерія, але свою роботу виконує. Тобто то з старих агрегатів.
Ну, але їх теж треба тримати в якомусь належному стані. Ну, буде ще якась підходяща погода, то ще підчеплю. Тут навіть і мішати не буде, можна викрутитися. А, ну а болото, болото вже намісив, далі нікуди. Так, ну на цьому відео буду завершувати, що тут вже більше показувати, розказувати. На носі вже зима. Всім всього доброго, до нових зустрічей. І ще раз кажу, відео не, не будуть такими частими. Нема що зимою показувати. Ну, але що буде, то буде. Чекаємо на нового власника БДТехи.